Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І хочу сьогодні з вами обговорити дуже цікаву і важливу тему. Це тема обробітку ґрунту. Ми вже не раз на нашому каналі про це говорили, але будемо повертатися все частіше і частіше. Через те, що сьогодні багато можна почути інформації по захисту посівів, і по внесенню добрив, і по підбору сортів, гібридів. Є інформація і по обробітку ґрунту, але вона носить все-таки такий от суб'єктивно-комерційний характер. А хочеться все-таки, друзі, дійсно поговорити про те, а який сьогодні обробіток ґрунту найкращий от на вашому полі. Про це знає ваше поле, а саме краще знаєте ви, як фермер. Через те, що ніхто вам не може з Києва, чи навіть з Сполучених Штатів, чи з Австралії, чи з Аргентини дати пораду, а який проводити обробіток ґрунту. Чи no-till, чи strip-till, чи оранка, чи вертикальний обробіток, чи мінімальний, чи глибоке рихлення. Ну, сьогодні дійсно вже дуже багато техніки, дуже багато обробітків ґрунту. Е, якщо говорити за, з наукової точки зору, друзі, ну нам і години не вистачить. Краще давайте ми про це в зимовий час на вебінарах. А сьогодні все-таки хочеться от, е, десь затронути саму філософію обробітку ґрунту. Ґрунт навіщо обробляють, друзі? Щоб отримувати на ньому хороші, найкращі результати, тобто врожаї. Е, дотримувати, отримувати той потенціал, який закладений селекціонерами в сорті чи гібриді. Ґрунт – це основа виробництва. Якщо у вас будуть всі ресурси, а буде поганий неякісний ґрунт, ви завжди будете в збитках і ви можете втратити і ті ресурси, які вже надбали. Тому саме головне, друзі, це його родючість, його структура, його вологоутримуюча здатність, його капілярність, водопроникність, щоб не було підошв ущільнення, щоб рослина дійсно на такому ґрунті розвивалася класно. І ви вже самі маєте все-таки підібрати для себе ті агрегати і той вид обробітку ґрунту, який дійсно підійде. Чи у вас він дерново-підзолистий, чи піщаний, чи супіщаний, чи, можливо, глинистий, суглинистий, важкий ґрунт, чи, можливо, класний чорнозем, як, наприклад, На Черкащині, там Чорнобаївський район, чи на Полтавщині Карлівський район, чи на Сумщині там Буринський район, чи інші регіони, де дійсно є, ви знаєте, хороші чорноземи, ну коли береш цей ґрунт, а він як гречана каша. Такий ґрунт можна і орати. От на даному полі виконана е, оранка оборотним плугом. Класний плуг, класний трактор, класний механізатор. Все класно, просто чудово, просто чудово оброблений ґрунт. Що ще не так? А ви скажете, та вуглець там туди-сюди. Ну, це вже інше питання, друзі, про вуглець. Ми ще про це поговоримо. Про е, вуглець, про його викиди в атмосферу, про сертифікати. Це вже тема майбутнього. І я сподіваюся, обов'язково про це поговоримо. А сьогодні, друзі, це обробляйте ґрунт відповідно до його ваших агрохімічних і фізичних властивостей. Визначтесь, будь ласка, все-таки, а яка основна материнська порода, а яка сума вбірних основ у ваших ґрунтах, а яка його структурність, чи здатний він до запливання, чи ні, а скільки в ньому глини і піску. Сьогодні мало приділяють теми вмісту глини і піску, а це дуже важливо, важливо, тобто його фізичні властивості. Ми сьогодні багато чуємо за відбір зразків, за агрохімічні зразки, як відбирати там, скільки з гектару, а, а визначення фізичних властивостей, про це мало хто розповідає. А це дуже важливо, друзі. Яка е, його рівноважна щільність? Через те, що ми можемо боротися з тими підошвами, хоч плантажний плуг заганяй, а вони будуть утворюватися і утворюватися, тому що є ґрунти здатні до ущільнення, є ґрунти ще тисячу років, які абсолютно нормально е- еволюціонують і абсолютно нормальні, е- вони, на них можна проводити будь-який обробіток ґрунту, а можна і не проводити, сіяти по нулю. Хотів би від вас все-таки почути думку, друзі, а як все-таки ви рахуєте, який обробіток ґрунту краще? Чи, можливо, ви згодні зі мною, якщо згодні, то вподобаєчки поставте, будемо вам вдячні. І взагалі, друзі, підписуйтесь на канал, поширюйте інформацію, спонсоруйте наш канал, ми будемо вдячні вам за це. До зустрічі на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка. Як завжди, на цьому чудовому полі команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Чекаємо на ваші коментарі. Слава Україні!